Привіт! Я Діма, це мій кальян, і це означає, що ви на каналі Димарня. Ні, вам не здалося, це саме те, про що ви подумали. Димарня вперше розповідає вам про легкий продукт. Але поспішайте, не поспішайте. Поспішайте вимикати цю фу, не міцно в голову не дає, курити я не буду, дай мені нікотин.
Заслали продался.
Ні, ви не помилились каналу. Димарня вперше розповідає вам про легкий тютюн. Але не поспішайте вимикати відео, тому що, на мій погляд, у кожного вдома чи на роботі має бути легкий продукт про всяк випадок, а тому варто послухати, що ж коїться на цьому ринку.
Пішов ти нахуй разом зі своїм.
Легким тютюном.
Ти поняв мене чи ні?
А зайшов на нього давно знайомий нам Palladium, огляд на який я знімав близько року тому і з яким можна ознайомитись за посиланням в описі або за підказкою вгорі. Напевно, медійка – це єдине, про що я повторюсь із минулого огляду. У виробника є Instagram та власний сайт, про який ми сьогодні говорити не будемо, тому що на ньому немає жодної інформації про предмет нашого огляду. Зауважу, що і в Instagram у виробника немає жодної інформації про цю лінійку, про смаки, які в неї входять, та й взагалі, де її можна придбати. Окрім того, що Palladium представили нову лінійку, вони також ввели в обіг нову фасовку у 50 грам, і не тільки для новинок, а й для класичної міцної лінійки. Виглядають вони симпатично. Два види міцності точно не сплутаєш, адже soft у нас іде в білому кольорі, а хард у чорному. На баночці представлена відривна лінія, що дуже зручно. Хіба що вона може бути трохи малувата, але на досвід використання це не впливає. А от що може повпливати, так це стійкість баночок одна на одній. Вона приблизно нульова, що можна було помітити, наприклад, в Орвелла. На полицях в магазині цей продукт буде складно виставляти. Ще один їхній недолік – це заповненість баночок тютюном. Розмішати тютюн із сиропом, який знизу, і при цьому його не розсипати, неможливо. І тут ще одна схожість із Orwell. Питання, чому не можна було показати усі смаки, бентежить мене досі. Ви можете спитати у мене: Діма, а чому ти взагалі робиш повноцінний огляд на продукт, палітра якого складається лише з 6 смаків? А відповідь проста. Демократія. Саме вона дозволила вам побачити цей огляд. І якщо ви хочете будувати її разом, переходьте в мої соціальні мережі та приєднуйтесь до нашої спільноти. Щодо ціни, ситуація дуже цікава, тому що я не знайшов жодного магазина, який би продавав 50-грамовки, і лише один, де можна придбати 200 грам. Тому я звернувся до виробника із цим питанням, і він мені надав
6 баночек.
Да? Да, заслала. Да, і що? І що, да, мені прислав виробник баночки. Мінуси будуть? Чесно, чесно, для глядачів, для вас. Хейтер. Тому я звернувся до виробника із цим питанням, і ось що він мені відповів. За 50 грам РРЦ 150 гривень, за 200 грам 450 гривень. Враховуючи ціни аналогів, це доволі непогано. Не знаю, чи є взагалі сенс говорити про міцність у легкому продукті. Її немає. Тут звичайнісінька Virginia Gold із усіма витікаючими. Великі листочки, непогана насиченість сиропом та відносно часті гілочки. Ну і жаростійкість тут доволі непогана, як я й казав, звичайна Вірджинія. Про текучість до колби навіть не питайте, я курив його на фанелі. До речі, прокурив я не усі смаки, інакше б це була не димарня. На сьогодні залишився рожевий лимонад. На мою думку, це замаскований пінкмен, який є у виробника у міцній лінійці. А чи так це, перевіримо. Зробив я перші тяги Pink Lemonade, і моє припущення було вірним. Це Пінкмен із додаванням лимону. Якщо вам не подобається, що я називаю смак Пінкмен, Palladium самі так назвали цей мікс у міцній лінійці. Раптом ви забули, то цього мікса, як правило, входять малина, полуниця та грейпфрут. Смак солодкий, приємний, легка нотка кислинки допомагає йому стати ще цікавішим. А якщо ви не вірите на слово мені, повірте оператору, який зараз спробує цей мікс. Які агресивні затяжки від оператора, тому що це агресивний лайк від нього. Смак дійсно дуже класний, і мені він прям дуже сподобався. Як я й сказав, топ. Ну і переходимо до інших смаків. Почнемо з манго. До манго в мене є один критерій, щоб він не був мильним. Цей манго солодкий і не хімозний. Він не гіркий, він не кислий, що більш притаманно зеленому манго. Це жовтий нормальний манго, середнячок. Чері. Смак один в один вишня із міцної лінійки паладіума з поправкою на сировину. Це та ж сама солодка ягода із штучною легкою кислинкою на фоні. Єдина різниця – цей смак набагато яскравіший, тому топ. Blue Lemonade. Цікаві кислі ягоди. Я тут точно відчув малину та ожину, можливо, присутня кислинка від вишні. Смак концентрується більше на солодкості м'якоті цих ягід, і тому комусь він може бути навіть засолодким, незважаючи на ту кислинку, яка присутня на вдосі. Через оцю неоднозначність віднесу смак до середніх.
Hazelnuts Milk Chocolate. По ідеї, це мав бути смак нутелли, але на мій погляд, це 100% влучання у вафлі Артек. І саме не за рахунок якоїсь вафельності, а усієї горіхово-шоколадності. Дуже незвичайний досвід, такий я куштував вперше. Топ! І наостанок персик. Це просто солодкий персик. Я відчув нотки медовості, а ось оператору віддавало випічкою. Нічого поганого, просто нормальний персик.
А я казав, подписчики, а я казав.
Я казав. Так, це було швидко.
That's what she said. <laughs>
6 доволі непоганих смаків, серед яких немає відверто невдалих. Палладіум молодці, що розвиваються і... Твою мать! Палладіум молодці, що розвиваються і відкривають для себе нові ніші. Але є над чим працювати, особливо над висвітленням своєї діяльності у соціальних мережах. Я, наприклад, намагаюсь бути активним на своїх сторінках у TikTok, Telegram та Instagram, а тому підписуйтесь на них. Але насамперед підписуйтесь на Димарню, ставте лайк під цим відео та залишайте коментар із вашим ставленням до Palladium та легких продуктів загалом. А на цьому все. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Па-па!